І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. Як же я давно шукала те, що десь мені блукало, що назавжди щарувало. Рідні руки замість муки, рідне слово замість чужого, бачу дні, де нема розлуки. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. Море тих квітів, куди поніс вітер, і море тих квітів, куди поніс вітер.
Доброго ранку усім гостям, хто завітав сьогодні до нас.
Мирного ранку, дорогі наші абітурієнти! Вірю, що вже дуже скоро ви станете нашими друзями, студентами Смілянського технологічного фахового коледжу Національного університету харчових технологій.
Змістовного ранку, шановні батьки та наші дорогі викладачі та друзі!
Усіх присутніх сьогодні вітаємо ми, студенти, учасники художньої самодіяльності коледжу та вокалісти студії «Шанс».
Жаль холодом, не кришталь за столом дзвенить, тремтить. Чуєш Як печаль у мені мовчить. Трохи пекло, як ділили на двох усе тепло. Ніжно цілуй, не зруйнуй моє доміно. І від твого фото було мені п'яно. Я гарячим воском для тебе стала. Та любов, як пісня, завтра буде пізно. Холодно чи тепло, ми з тобою різні. Від твоїх слів виростають на вікні крижані квіти. Якби мені та й самі не зледеніти. Що з тобою зимно, мені вже все одно. Тільки не ламай, не зруйнуй моє доміно. І від твого форте було мені п'яно. Я гарячим воском для тебе стала. Та любов, як пісня, завтра буде пізно. Холодно чи тепло, ми з тобою різні. І від твого форте було мені п'яно.
Я гарячим воском для тебе стала. Та любов, як пісня, завтра буде пізно. Холодно чи тепло, ми з тобою різні. Холодно чи тепло, ми з тобою різні.
Ми сьогодні вам трошки розкажемо про наше студентське життя.
Ми любимо наш коледж, тому і сьогодні, у вихідний, ми з радістю виступаємо перед вами.
Березень щедрий на свята. Щойно ми відсвяткували День весни, краси та жінки, День народження Кобзаря та чарівної Ліни Костенко, День поезії. Як найближчими днями ми маємо День театру, води, День щастя та Національної гвардії України.
І навіть Всеукраїнський день працівників культури і аматорів народного мистецтва відзначається в Україні двадцять третього березня. Але був у нас тут один президент, професор, зрадник Янукович, який переніс це свято на дев'яте листопада. І ми, як лідери студентського самоврядування коледжу, студенти, що дбають про культуру, як ви бачите, з цим не погоджуємося. Тому вважаємо, що мистецтво вічне, тому святкуємо цей день сьогодні.
Яка в мене може бути радикальна трансформація, коли навколо тиснуть люди, їхня радіація, коли йде від них негативна вібрація. Я не знаю, на що вам та інформація, навколо мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти, навколо ходять одні провокатори, придумали собі, що вони імператори. Багато втратили, в халепу втрапили, і з часом попадали вони імператори. Імператори багато втратили, в халепу втрапили, і з часом Попадали вони імператори, і так в житті буває, що треба обирати, чи лежати камінчиком, чи сонечком палати, плекати надію, чи просто здатися, плисти по течії, її віддатися. І все міняється, як погода, б'ються, не знаючи, що таке свобода, дивлять на світ крізь вузькі патерни, хай геть всі ідуть, такі імператори. Бага, багато втратили, в халепу втрапили, і з часом попадали вони.
Про наші спеціальності вам сьогодні розкажуть наші викладачі, а ми продовжуємо вас знайомити з нашими ініціативами. Окрім студентського самоврядування, де ви можете реалізувати свої лідерські здібності або їх розвинути, як я, наприклад.
Окрім вокальної студії «Шанс», солістів якої ви ще сьогодні побачите, ми маємо потужну базу для розвитку театрального мистецтва. На нашій сцені шикарної актової зали ви можете побачити різні дійства, а також самі стати акторами нашого театру «Маска». А яка у нас костюмерна, позаздрять навіть деякі театри нашої країни.
Незакінчений фільм, ще не зіграні ролі. Ми кудись розлетілись, скорилися долі. Все було як у сні, ми боялись проснутись, не надіялись на те, що прийдеться вернутись. Ті часи, коли нам було важко з тобою, ми не вірили нікому, були самі собою. Кожен раз намагались починати спочатку, та пророчі слова залишились на згадку. Життя то кіно, ми з тобою актори, не застелене ліжко, не завішані штори, тільки погляд сумний і прощання в прихожій, та сценарій простий, ми з тобою так схожі.
Ми з тобою так схожі. Не кінчається фільм, ми ще граємо ролі. Хай мовчать телефони, забуті паролі, і нічний смс нас уже не розбудить. Може, хтось зрозуміє, а хтось нас осудить. Та життя то ріка, ми шукаємо броду. Боїмося, щоб часом не впасти у воду. Не насмілимось все починати спочатку. Та пророчі слова знов приходять на згадку. Життя то кіно, ми з тобою актори, не застелене ліжко, не завішані штори, тільки погляд сумний і прощання в прихожій, та сценарій простий, ми з тобою так схожі. Життя то кіно, ми з тобою.
Маємо спортивні та тренажерні зали. В позакласний час працюють секції з волейболу та кульової стрільби. Погодьтеся, що сьогодні ці навички нам, українцям, дуже потрібні.
А ще у тренажерній залі ви зможете удосконалити своє тіло, а дівчата ще й познайомитись з гарними хлопцями.
Ми подорожуємо країною, відвідуємо музеї, виставки, театри та кінотеатри або просто ходимо у походи.
А я підтримую Юлю. Так, ми ще тут закохуємося, бо це найпрекрасніше з почуттів на світі.
З тобою міражем стають печалі, з тобою я не втомлююся далі йти, йти, йти. Не зустрічав до тебе схожих, мила, любити просто так мене навчила ти, ти, ти. А хочеш я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні уста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму. Хоч я і не святий, ти непроста, і хай не доживемо ми до ста, я все одно кохатиму.
З тобою я стаю лише сильніше, з тобою здатна я на все і більше знай, знай, знай. Не зможу витримати лиш розлуку, не відпускай тому коханий руку дай. Дай.
А хочеш я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні уста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму. Хоч я і не святий, ти непроста, і хай не доживемо ми до ста, я все одно кохатиму. А хочеш я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні уста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму. А хочеш я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні уста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму. Хоч я і не святий, ти непроста, і хай не доживемо ми до ста, я все одно кохатиму. А хочеш я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні уста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму. Хоч я і не святий, ти непроста, і хай не доживемо ми до ста, я все одно кохатиму.
А ще наш колектив студентів та працівників коледжу постійно волонтерить, донатить, допомагаємо нашим захисникам, яким завдячуємо і з нашу, і за нашу сьогоднішню зустріч.
Віримо у наших героїв, віримо у перемогу світла над темрявою.
Любимо Україну, українців, інші мирні народи. Любимо наш коледж і дуже пишаємося тим, що ми є його частиною.
Тож знаємо, що вже дуже скоро і ви пишатиметеся тим, що стали складовою нашого Всесвіту. До нових зустрічей, дорогі наші гості, у стінах нашої любої Альма-Матер.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги.
Душа в душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни.
Та зможемо все,
всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна. Обірвані сни палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю
Ми як один згуртуємось усі, в єднанні міцнішає сила.
Заради дітей, за ранок Росії, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро зійде зло, непереможна наша Україна. За нами правда скоро зійде зло, непереможна наша Україна, Україна.